Мої вітання, дітки! Давайте пограємо в гру і знайдемо дитинчатам їх матусь. Знайдіть і покажіть маму кроленятка. Бідне курчатко загубилося, де ж його мама? Ой, а тут кошенятко шукає свою маму. Знайдіть і назвіть маму телятка. Назвіть і покажіть маму ведмежатка. А тепер все навпаки, покажіть мені дитинча лисички. А де дитинча мами свинки? Знайдіть дитинча кізоньки. Покажіть і назвіть дитинча собачки. В кожного з маляток добра мама є, і біля матусі геть уся малеча радісно живе.